Зустрічі. Програма про українсько-єврейські взаємини.
Ви слухаєте Громадське радіо, у студії працює Ірина Славінська, і це свіжий епізод програми, що називається «Зустрічі», програми про українсько-єврейські взаємини, спільну історію, обмін культур, переклади та інші цікаві речі. І сьогодні з нами у студії голова Ваад України та віце-президент Світового єврейського конгресу Йосип Зісельс. Доброго дня, пане Йосипу.
Доброго дня.
Я пам'ятаю, що ми у цій студії зустрічалися восени 2014 року і говорили для іншого проекту «Громадяни України» загалом про життя єврейської громади в Україні, про проблеми дискримінації та інші такі радше соціальні речі. І нашу розмову ми закінчили такою закадровою бесідою про те, що у розмові про євреїв в Україні є дуже важливий і, можливо, недостатньо проговорений сюжет, і ви його тоді дуже красиво окреслили перетворення радянських євреїв на громадян України.
Там не було трошки не так.
А давайте перефразуємо.
Да. Там було так: від радянських євреїв через євреїв України до українських євреїв. Да.
Ну, ось давайте почнемо про це говорити, що це за історія, що це за точки у цьому ланцюгу, чи то пак не точки, а ланки.
Ну, це можливо розглядати з жартівливим, під жартівливим кутом зору, але з точки зору ідентичності і законів трансформації ідентичності, бо я вже десь років 15 цікавлюся цією проблематикою ідентичності, ідентифікаційної кризи та інше, є можливість зробити таке моделювання, що там 30 років тому, під час Радянського Союзу, ті євреї, що проживали на його території, мали дуже мало об'єднуючих ідентифікаційних ознак. Бо 70 років радянської влади винищували не тільки єврейське, а будь-яку ідентичність, національну чи релігійну. І наслідок був те, що у нас був тільки один такий ідентифікуючий чинник – це антисемітизм державний. Це нас об'єднувало. Ось там було скільки 2,5 мільйони євреїв в колишньому Радянському Союзі, 1% населення. І їх об'єднувало те, що вони всі знали в той чи іншій мірі, що є державний антисемітизм, який впливає на їх життя, на їх навчання, на їх роботу, на їх кар'єру, на всі їхні ознаки життя. Дехто, звичайно, знав мову, але це в основному були старі люди. Причому на західних зонах Радянського Союзу, Західна Білорусь, Балтія і Західна Україна, Бессарабія, можливо, Молдова. Дехто знав історію якусь, дехто знав трошки традиції, але це були фрагменти. А єдиний об'єднуючий чинник був державний антисемітизм. Потім, коли нарешті ця імперія комуністична розпалася, хоч я підозрюю, що В підсвідомості багатьох з нас вона ще існує, але формально розпалася. І цей чинник втратив свою силу, бо не стало тої держави, яка втілювала собі державний антисемітизм. Розпався на різні країни, і ось Україна, формально незалежна країна, яка почала відбудовувати свою власну вже ідентичність, українську, державну, не просто етнічну, а державну українську ідентичність. І всі національні меншини, які опинилися на її території, також почали відбудовувати щось своє. Але оскільки процес відбудови того, що ми називаємо політичною нацією, коли більшість мешканців країни мають спільну ідентичність політичну, не етнічну, а політичну, те, що зветься політичною нацією, це проходить дуже повільно. В Україні, можливо, ще повільніше, ніж в будь-якому десь місці світу. І іде такий процес і серед українців, і серед меншин. І євреї, які опинилися в Україні, стали євреями України, бо не стали Радянського Союзу. Але в них ще було багато з минулого, і вони шукали що?
Наприклад, що?
Це цікаве запитання. І воно виходить за межі того, що ми називаємо радянським. Це ознаки авторитарної свідомості. Авторитарна свідомість побудована певним чином. Це не діалектична, це не генетична ознака. Це виховання. Виховання в певному середовищі дає можливість розвинути ті такі зерна в нашій психіці, які відповідають авторитарній свідомості. Якщо людина попадає не в авторитарне середовище, а в демократичне, в неї розвиваються інші її задатки. Але, в принципі, в кожному з нас є і ті, і ті, і інші. Так ось, авторитарна свідомість відповідає певним питанням. Так? Це перекладання власної відповідальності на когось іншого. Ось хтось за нас вирішує, ми йому підкоряємося, він за все відповідає, ми виконуємо свої обов'язки і все. Тобто нема свободи вибору, як в демократичному суспільстві, і нема свободи відповідальності. Я беру свободу собі, але я беру з нею відповідальність.
Це ті самі права та обов'язки.
І це питання не тільки євреїв, а всіх громадян авторитарного суспільства або посттоталітарного суспільства. Тепер це ще не все, бо є багато ознак. Наприклад, авторитарне суспільство допускає І свідомість авторитарна допускає втручання в приватність власну. Тобто європейська людина знає, що в неї є приватне життя, privacy, і туди ніхто не має права заходити. Ані держава, ані сусіди, а навіть родичі. Це його мікросвіт, і це його тільки його. В авторитарному суспільстві нема поняття privacy. Можна втрутитися будь-кому, і в його родинне життя, і в подружнє життя, і в життя його дітей, і в його особисте життя. І держава, там різні організації, які ототожнюються з владою, це роблять постійно. Ми це пам'ятаємо по нашому радянському життю. І так багато чинників, які можна характеризувати, що таке авторитарна особа. І ми всі після розвалу ще Радянського Союзу були авторитарними особами в більшій чи меншій мірі. Так? І це було і серед єврейської. Тим більше, що взагалі меншина в діаспорі проживає по певних законах. Бо вона орієнтується перш за все на центральну владу. Це окреме питання, я по ньому виступав на Майдані навіть у грудні 2013 року. Бо меншини, коли живуть в діаспорі, вони поступово перетворюються на авторитарні такі, особливо в імперіях, на авторитарні структури. Бо вони розуміють, що тільки митрополія може їм дати якісь права, а може все відібрати і зробити те, що називається погромом чи ще чимось. І тому вони дивляться тільки туди. Але великі імперії, де є національні рухи, де є соціальні рухи, вони, меншини, вступають в протиріччя з цими рухами, бо ці рухи протестують проти митрополії, а меншини на неї орієнтуються. І тоді, виходить, розкол в меншині. Бо більш така консервативна частина людей похилого віку, вони дивляться, як і раніше, на митрополію, а частково молодь, які дружать, які влюбляються, які відчувають себе частиною цього середовища вже соціуму, більш широкого, ніж національна меншина, вони йдуть за своїми друзями у ці рухи, в соціальні, в національно-визвольні і таке інше. Це вперше було відчутно ще в 19 сторіччі в польських повстаннях проти Російської імперії. Було три повстання. В першому євреїв майже не було. В 1830-му вони вже були в цьому повстанні, в 863-му було їх багато вже. І вони от потрапили на заслання до Сибіру. І вперше в Сибіру, в Якутії, вперше знали, хто такі євреї, засланих з Польщі євреїв. Ну, ми відволіклися. Але я нібито намалював цю картинку, що таке авторитарні люди. І це євреї України ще несли, і досі деякі несуть собі ці авторитарні риси. Серед тих, да, хто приймав участь в цих визвольних рухах, співчував, утворював цю атмосферу навколо цих рухів. Таке дисидентське середовище – це не тільки ті, хто сиділи по тюрмах, це їх родини, їх друзі, які створювали цю атмосферу. Це набагато більше людей. От з тих людей поступово проявляються риси вже українців.
Українських кримських татар, українських молдаван, українських поляків і українських євреїв. Вони себе ототожнюють вже не з нацією, не з етносом, а з державою, де цей етнос є визначальним.
З нами у студії голова Ваад України та віце-президент Світового єврейського конгресу Йосип Зісельс. Це, очевидно, якась така, метафорично кажучи, алхімія, яка відбувається в цьому казані, коли абсолютно з особливим досвідом люди перетворюються на українських євреїв, українських кримських татар і, зрештою, ототожнюють себе з політичною нацією. Ми вже про це словосполучення сьогодні згадували. Що відбулося, що сталося? Чи це досвід із нещодавніх, напевно, Євромайдану, чи це пам'ять про дисидентські досвіди? Ви вже самі.
Все разом. Це все разом. Декілька чинників працюють на це, на утворення політичної нації. Ми в процесі цього утворення. Ми не можемо сказати, що вона вже відбулася, але ми вже бачимо процес. Особливо такі моменти пасіонарні, як Майдан, дають нам можливість побачити це краще, ніж у повільні часи. І Майдани, і перший Майдан, і другий. Ми говорили про утворення політичної нації ще на першому Майдані, під час його, коли намагалися аналізувати і осмислювати те, що було на першому Майдані. Ось. Тепер продовження в більших масштабах, більш потужне. Я не знаю, що зараз іде війна. Війна також є чинник, який прискорює оце ототожнення з державою. Ті, хто відчувають себе частиною держави, хто йде воювати і готовий навіть загинути, якщо так вийде за цю державу, вони себе вже від неї не відокремлюють, вони себе ототожнюють цією державою. І ми знаємо, що там є представники різних етнічних груп, навіть росіяни є, навіть з громадянством російським є, які воюють за Україну. Але це трошки інший ефект. Ми знаємо, будь-які революції приймають участь інтергрупи, тому що вони сподіваються, що перемога тут, вона дасть їм можливість у своїй країні також зробити перемогу. З часом. Хоч до цього дуже далеко, в Росії.
Йосип Зісельс у програмі «Зустрічі». Йосип Зісельс, голова Ваад України та віце-президент Світового єврейського конгресу. Нагадаю, що програма «Зустрічі» – це програма, що виходить за підтримки канадійського благодійного фонду Ukrainian Jewish Encounter. І запитання, про яке я сьогодні вранці думала, це запитання, яке виникло за мотивами анонсу про лекцію Володимира В'ятровича, яка має відбутися цими днями. І ця лекція, вона називається «Кухня антисемітизму від КГБ. Спроби загострення українсько-єврейських взаємин радянськими спецслужбами». І у цій лекції, якщо я правильно зрозуміла з анотації, Володимир В'ятрович апелює до досвіду 50-х, 80-х років ХХ століття і говорить про те, що в цей час радянські спецслужби сіяли взаємну недовіру поміж українцями та євреями. Я з цієї дати відчуваю, що, очевидно, йдеться і про певні дисидентські кола, адже, власне, 70-ті роки – це такий.
Ну, в дисидентське коло були вже такі
Згуртовані.
Міцні, да, що там важко, але в середовищі так, звичайно, це вносилося. Я знаю, що на моєму власному досвіді.
Що ви про це знаєте?
Правда, що коли я вперше потрапив в поле зору КДБ, це було 65-й рік. Страшно подумати, скільки це було. <laughs> 50 років тому. Я був на другому курсі, приймав участь в одному, такий був семінар, диспут про фрейдівський психоаналіз. Я був фізиком, але мене дуже цікавила психологія.
Я здивована, це ще Фройда не заборонили в той час у СРСР?
Заборона було, але ж ми розкопуху. Це 65-й рік. Тобто це ще відлига, це хрущовська, і ніхто не розумів межі цієї відлиги. Вона вже закінчилася, Хрущова не було, вже йшло скорочення тої від сонця таке було, пляма така від сонця, вона скорочувала, скорочувала до темряви знову. Так ось, був такий диспут ми проводили в Чернівецькому університеті, і тоді було зафіксовано мій виступ на цьому диспуті, і моя справа в КДБ в 65-му році. І вони довго чухали в потилиці, бо не розуміли, що зі мною робити. З одного боку, раз єврей, значить, повинен бути сіоністом. Вони ж стереотипами мислять. І так вони блукали більше 10 років. Вони не знали, що зі мною зробити. Але коли я вступив в 78-му році в українську гельсінську групу, то з ним стало зрозуміло, вони мене почали називати вже не сіоністом, а українським буржуазним націоналістом. І дійсно, це була продумана система. По-перше, література. Йшла така шалена навала інформаційна. Ну, тоді не було інтернету, але використовувалося радіо, телебачення. Був
І фейки перевіряти було складніше.
цілий цикл передач, був цілий цикл книжок, спеціальні бібліотеки про злочини і сіонізму, і українського буржуазного націоналізму, про бендерівців, про інше. І це було просто завалювали. І були штатні пропагандисти, які виступали з лекціями, там лектори обкому партії, які це і робили, натравлювали одних на других. Ну, така імперська тактика «розділяй і володарюй». І це ми відчували на собі. І тим більш зусиль треба було, щоб поєднати все ж таки в дисидентське середовище, бо цьому заважали свідомо, бо боялися саме спілки між різними дисидентськими течіями. Бо єврейська була окрема, українська була окрема, загальнодемократична була окрема. Поки вони були окремі, вони також були неприємні для влади і для КДБ, але все ж таки з окремими легше боротися, ніж коли вони разом. А українська гельсінська група, коли виникла, і спочатку в Москві виникла у 76-му році влітку, а восени в Україні. І там поєдналися всі течії дисидентські, і національні, і демократичні, і сіоністські, все разом поєдналося. Я не був тоді представником сіоністського, хоча мене вважали представником єврейської громади в українській групі, хоча я себе так не декларував. Мене тоді цікавило більше розслідування використання психіатрії в політичних цілях. Ось. Але тим не менш, те, що у нас в групі був росіянин Володимир Малінкович, те, що був єврей Иосиф Зісельс, надавало інше забарвлення цьому процесу, і це вже злякало. Тому групи нищили в Україну, групу нищили постійно. Перший склад посадили весь, крім Оксани Мешко, вона трохи пізніше пішла на заслання 5 років, але вона встигла прийняти в групу нас, другу генерацію. Я був не в першій, а в другій генерації, це було літо 78-го року. І тоді стало зрозуміло, що був перший не було росіян і євреїв, перше були тільки українці. І нас також посадили, всі, хто війшов в групу, всіх посадили в 78-му, на початку 79-го року. І це було страшно для КДБ, для партії, бачити, що ці ось джерельця маленькі поєднуються в єдиний потік.
У таборах ця співпраця, вона продовжувалась?
Так, звичайно, це дуже важливо. Взагалі, коли мене питають, а чому там Україна з таким поганим минулим, ксенофобським, як вважається стереотипно, чому вона уникнула міжнаціональних конфліктів після розвалу Радянського Союзу? Я кажу, подивіться, що було в концтаборах, в дисидентському русі. Була співпраця. Була співпраця, я не перебільшую це, але були все ж таки люди, які співпрацювали. І це не тільки я. Був Олександр Фельдман, був Семен Глузман, якого ви знаєте, і інші, які також були в дисидентському русі. Вони не були в групі Хельсінській, але вони були в цьому русі. І це надавало можливості долати стереотипи з двох боків. Я вам приклад приведу, що в 72-му році в таборах Мордовії, там тоді були політичні три зони, 17, 18, 19. І там пройшла чутка, що везуть євреїв, які намагалися літак забрати в радянської влади і вилетіти за кордон. І всі сміялися, ніхто не вірив. Євреї, вони ж такі боягузи, вони ж такі дуже обережні. Як це може бути? І так між собою спілкувалися. Мені розповідав ті очевидці тоді. І з'являються ці юнаки у таких в цих шапочках тюремних, де вишити Маген Давіди, з молитовниками в руках. І починається ось ця ломка стереотипів. Виявилося, що серед єврейського національного руху і українського національного руху більше спільного, ніж між іншими чинниками, бо вони відстоюють своє національне. І виявилося, що твоє національне, моє національне – це насправді одне і те саме, це ототожнення. Ти борешся за своє, допомагаєш мені, я борюся за своє, допомагаю тобі. Я взагалі дуже вдячний дисидентському руху українському За те, що для мене також. Для мене національне постало тільки тоді, коли я познайомився своє національне, коли я познайомився з українським рухом. Я завжди знав, що я єврей, в мене з цим не було проблем, але для мене такі загальнодемократичні, загально ось такі дисидентські справи були важливіші. А ось коли я познайомився з українцями, особливо з Горинями, і Михайло Горинь мені пояснював важливість національного, і це було в 70-ті роки, коли він вийшов з тюрми, ми з ним спілкувалися. І це було дуже важливо для мого самого свого становлення.
Розкажіть про це більше. Як це було? Які думки, ідеї і, зрештою, що починає це будити?
Я розповідав про своє, він розповідав про своє. По-перше, це дуже було обережно, бо людей сприймали з дуже великою насторогою. Ніяких розмов в хаті не вели. Можна було переписуватися. Були спеціальні блокнотики такі, в мене він і досі є вдома. Такі дитячі для малювання, але зразу стирається все. Так піднімаєш там плівку і зразу все стерлося. І ось ми переписувалися в хаті, бо було прослуховування. Це був приблизно 77 чи 78 рік, коли він звільнився. Він, здається, звільнився в 76-му. Я вже точно не пам'ятаю, бо я не живу взагалі минулим. Бо ви запитаєте, я намагаюся згадати. І я приїхав до нього від Надійки Світлічної, бо можна було тільки по рекомендації. Якщо я прийшов з вулиці, сказав, ось я хочу спілкуватися, мене послали б подалі звідти. Я приїхав у Львів, в мене було таке відрядження по моїй роботі, я робив технічні виміри на передавачах телевізійних і приїздив. І я приїхав до нього від Надійки, передав вітання, там що треба було передати. І він тоді почав мені трошки довіряти, але розмацував, ну так, розпитував про мене. Ось. І ми почали спілкування, і потім з іншими. Звичайно, Іван Світличний на мене дуже велике враження. Ну, всі, з ким я, Зиновій Красівський, Опанас Заливаха, художник. Я з ними усіма спілкувалися ті небагато років, які був на волі перед тим, як мене посадили в 78-му, з 81 по 84-й, коли взагалі було все черно, вже того плямки не залишилося зовсім сонячної, вже було все черно. Така агонія була влади перед розвалом. Ми ще не відчували розвал, ми відчували, що страшно. Всіх давали другі терміни прямо в тюрмі, не випускали. Я думав, що мені таке ж не випустять, але мене випустили і знову посадили потім через певний термін. Так ось, я дуже вдячний цим людям за те, що вони мені відкрили також моє національне вже на якомусь другому рівні, не на індивідуальному, а на такому на соціальному рівні. І оця співпраця показувала, що дуже багато спільного є. І головне, що вона показувала, що тільки коли ми подолаємо цього монстра, тільки тоді кожна нація зможе розвиватися.
І я не перебільшую, я взагалі такий дегероїзатор. Я не перебільшую значення дисидентського руху, я віддаю йому належне, що ми змогли, можливо, трошки розруйнувати міф про єдність комуністичної системи. І це вже було щось. Бо зараз, коли ми дивимося, скільки було політв'язнів, нас було 3000. Ну, я не рахую УПА, бо вони сиділи довго дуже, і вони не виходили, як ми, не спілкувалися, вони сиділи, сиділи, сиділи. Так ось, 3000 от під 50-х років до 80-х. Це дуже мало. Для країни 50 мільйонів людей. Ми бачимо зараз. Зараз 7-8 волонтерів працюють в суспільстві, і все одно тяжко трансформувати країну на якусь там дійсно демократичну, на європейську, на заможну, де є свідомість людей, які не крадуть, а працюють на свою державу. 7-8 мільйонів волонтерів це роблять вже рік. А нас було 3000. Ну, про що йдеться? Ну, не смішно казати. Але все ж таки це був початок, можливо. Початок був не тоді, початок був у визвольній боротьбі, у збройній боротьбі. І треба віддати тому належне, бо якби не було тої боротьби, не було б і нашого терміну.
Ви ще вже сказали, що не мислите минулим, а більше волієте дивитись у майбутнє, і це, напевно, буде моє останнє запитання. Які уроки з цього досвіду сучасна Україна може для себе винести?
Ну, дуже простий досвід, що тільки разом ми можемо перемогти в цій боротьбі, яка сьогодні йде між євразійською цивілізацією і європейською. І ми долею, така доля в нас, що ми опинилися на передовій цієї боротьби. І тільки разом ми можемо це подолати. Разом, по-перше, всередині свого соціуму суспільства, але до цього ще далеко, і разом з іншими, які знаходяться за межами нашими, інші країни. І ми бачимо, що починаються трошки відгуки так, з далеких країн, спочатку з Австралії, з Канади, з Америки, бо Європа ще спить. Європа як в 38-му, коли Мюнхенська угода була. Не хоче бачити нічого, не хоче проблем, не хоче негараздів, не хоче воювати, а потім може бути вже пізно, як було тоді.
Йосип Зісельс у програмі «Зустрічі». Йосип Зісельс, голова Ваад України та віце-президент Світового єврейського конгресу. Ми говорили про досвіди радянські і досвіди сучасної України, і також про уроки, які можна було б з собою взяти у майбутнє. Нагадаю, що програма «Зустрічі» – це програма, що виходить за підтримки.